Всім добрий день. Щоб трошки почекали мене. Так, рада всіх бачити. Знаю, що у всіх є сьогодні обмеження по часу, тому пропоную перейти до роботи. Не бачу тільки... Так, ага. Андрій, бачу, є все на місці. Дуже дякую. Так, шановні колеги, розпочинаємо роботу нашої комісії. Давайте всі, чи всі мали змогу ознайомитися з порядком денним і з документами, які були подані до нас на комісію? Колеги, всі мали змогу ознайомитися з порядком денним?
Ознайомились.
Добре.
Так, ознайомились.
Да, дякую. В такому випадку, якщо всі ознайомилися, пропоную, чи, можливо, будуть інші пропозиції. Спочатку за проект порядку денного, а потім, якщо будуть правки, якісь в цілому. Чи відразу будемо голосувати в цілому?
В цілому одразу.
Добре, дякую, колеги. Давайте тоді перейдемо до голосування. Так, хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Олександр Пліткін.
Так.
Олена Масалітіна. Андрій Закусілов.
Так.
Шабільянова, так. Отже, з чотирьох присутніх на засіданні депутатів за 4, проти і 0 утрималися. Добре, тоді переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до стратегії розвитку Миколаївської області на період до 2027 року включно. Так, доповідач Олександр Корольов, директор Департаменту економічного розвитку та регіональної політики.
Так, доброго
Колеги, чи є у когось запитання? Доброго дня, пане Олександре, зараз. Колеги, чи є в когось запитання до доповідача?
Питань немає, всі ознайомились, тому предлагаю голосувати.
Якщо більше у колег питань немає, в такому випадку пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії обласної ради? Олександр Пліткін за. Олена Масалітіна.
За.
Андрій Закусілов.
Так.
Шабільянова за. Отже, 4 за, проти утримались 0.
Так, дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, член сімей захисників та захисниць України Миколаївської області на 25-27 роки. Доповідач вказана Оксана Русланівна, але я знаю, що вона наразі у відрядженні, тому пані Юлія буде, да, робити доповідь. Ввімкніть, будь ласка, мікрофон, адже з документами з приводу цього питання ми не мали змогу ознайомитися повноцінно перед розглядом комісії, так що коротенько про програму, і якщо у колег будуть запитання, то ми далі тоді продовжимо.
Так, да. Добре. Доброго дня, шановні колеги, шановні депутати. Хочу вам сьогодні <clears throat> доповісти про проект комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. Зазначений проект був розроблений в тому числі і у зв'язку з тим, що в 2024 році в листопаді та в грудні урядом було затверджено дві стратегії, що стосуються державної ветеранської політики. Одна стратегія – це головні стратегічні напрямки державної політики в сфері захисту ветеранів, а інша стратегія – це стратегія переходу <clears throat> військовослужбовців від військового до цивільного життя. Головними пріоритетними напрямами цих стратегій є три головних задачі. Це забезпечити повний доступ ветеранів та членів їх сімей до всіх послуг, які надаються органами державної влади. В першу чергу це послуги соціального характеру, освіти, охорони здоров'я. Другий головний напрямок – це залучати ветеранів уже в цивільному житті до культурних громадських ініціатив. І третій головний напрямок – це вшанування пам'яті загиблих і вшанування подвигу і вкладу тих, хто загинув, захищаючи суверенітет і незалежність України. В процесі розробки цієї програми ми врахували пропозиції багатьох, ну, до розробки цієї програми були залучені структурні підрозділи обласної військової адміністрації за відповідними напрямками. Також Миколаївська обласна рада надавала нам пропозиції, які теж були враховані в заходах. Потім всі ці заходи сформовані були ще раз узгоджені з усіма керівниками структурних підрозділів, які були дотичні до цих заходів. Якщо коротко, то в програмі в нас 10 головних напрямків. Це напрямки соціальної підтримки, напрямки з підтримки в сфері освіти, охорони здоров'я, залучені до культурних і громадських ініціатив, вшанування пам'яті та проведення інформаційно-роз'яснювального визначення потреб ветеранів уже в цивільному житті і проведення широкої інформаційно-роз'яснювальної і методичної роботи. Якщо коротко, то у мене все. Дякую.
Добре, дякую. Колеги, у кого є запитання?
Ні.
Якщо запитань немає, тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд наступної сесії? Олександр Пліткін за. Олена Масалітіна.
За.
Андрій Закусілов.
За.
Шабільянова за. Отже, 4 депутати за, проти утримались 0. Все. Дякую вам, пані Юлія, за доповідь.
І вам також дякую.
Дякую, колеги. Так, переходимо до розгляду наступного питання. Це питання номер 3 про призначення директора КНП Миколаївський обласний центр онкології Миколаївської обласної ради. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна, також запрошений ВО директора даної установи Безносенко Максим Петрович.
Шановні депутати, доброго дня. На ваш розгляд виноситься питання про призначення директора комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр онкології Миколаївської обласної ради. Враховуючи, що Миколаївська обласна рада виступає органом управління відповідного підприємства, ініціюємо питання про призначення на посаду директора Безносенка Максима Петровича, який відповідає єдиним кваліфікаційним вимогам, визначеним Міністерством охорони здоров'я. Майже там 25 років працює в цій лікарні, має досвід, знання і намагається зробити обласний центр онкології сучасною там лікарнею, таке інше.
Ну, да, тим більше, що він вже показав себе.
Ми призначаємо на період <clears throat> до кінця воєнного стану протягом 6 місяців після закінчення або припинення воєнного стану буде вжито заходів щодо оголошення конкурсного відбору та проведення конкурсного відбору відповідно до вимог чинного законодавства.
Да, дякую, Тетяна Сергіївна. Шановні депутати, чи є у когось запитання до Максима Петровича?
Немає.
Користуючись нагодою, <laughs> да, користуючись нагодою, може, він не завжди бере слухавку.
Мы его слишком хорошо знаем, поэтому вопросов у нас нет.
Я зрозуміла, дякую. Тому переходимо до голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії обласної ради? Олександр Пліткін.
Так.
За. Олена Масалітіна.
За.
Андрій Закусілов.
За.
Шабільянова за. Отже, 4 депутати за, проти утримались 0. Дякую колегам за голосування. Максим Петрович, дякую вам за приділений час. Гарного дня.
Отже, переходимо до розгляду наступного питання. Це питання номер 4 про управління майном спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна.
Шановні депутати, це одне з важливих питань з метою здійснення заходів щодо реалізації повноважень обласної ради по управлінню майном та врегулюванню питань надання доручення обласній державній адміністрації виступати органом управління майном в тих підприємствах, установах і організаціях, в статутах яких не визначені як орган управління. Зазначене рішення майже в такій самій редакції діяло з 2000 по 2019 рік, але депутатами минулого скликання було скасовано рішення про делегування повноважень в сфері управління майном. І протягом майже 6 років був свого роду вакуум в цій сфері. Тобто обласна рада виконувала повноваження щодо управління майном, визначені законом, обласна державна адміністрація, незважаючи на відсутність рішення про делегування повноважень, була визначена органом управління в статутах підприємств, установ і організацій. Це заклади освіти, заклади соціального напрямку, підприємства «Миколаїв книга», аеропорт, <clears throat> друкарня і таке інше. Тому пропонуємо, щоб вже нормативно врегулювати питання управління майном. Крім того, пропонується в межах загальної затвердженої вами структури в 2021 році 65 посадових осіб утворити управління майном комунальної власності як структурний підрозділ виконавчого апарату обласної ради, який буде підпорядковуватися безпосередньо голові обласної ради без права юридичної особи. Також є в проєкті рішення розділ щодо врегулювання передачі документації, пов'язаної з виконанням роботи з управлінням майном, і, учитывая, що це зміни до структури і передача повноважень, деякі пункти будуть відтерміновані і вступати в силу з 1 травня 2025 року. Пропоную підтримати.
Да. Добре, дякую, Тетяна Сергіївна. Шановні колеги, у кого є запитання до доповідача? Якщо запитань немає, тоді пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії Миколаївської обласної ради? Олександр Пліткін. За. Олена Масалітіна.
За.
Андрій Закусілов.
За.
Шабільянова за. Отже, 4 депутати за, проти утримались 0. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про організацію звітів депутатів Миколаївської обласної ради про проведену в 2024 році роботу перед виборцями. Доповідач Слабарткава Тетяна Сергіївна.
Шановні депутати, незважаючи на продовжуючи повномасштабну військову агресію, звіти депутатів не скасовані перед виборцями. В цьому напрямку 8 січня 2025 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону про статус депутатів місцевих рад, зокрема у статтю 16, яка врегулює обов'язок депутатів звітувати про свою роботу перед виборцями. Зараз, тобто то, що набуло чинності, що депутат звітує на відкритій зустрічі перед своїми виборцями і не пізніше, як за 7 календарних днів до дня проведення такої відкритої зустрічі, направляє свій письмовий звіт про проделану роботу до Миколаївської обласної ради, яка розміщує його на сайті обласної ради.
Дякую, Тетяна Сергіївна. Колеги, у кого є запитання? Якщо запитань немає, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії обласної ради? Олександр Пліткін.
Закон є закон, так.
Олена Масалітіна.
За.
Андрій Закусілов.
За.
Шабільянова за. Отже, 4 депутати за, проти утримались 0. Так, дякую, колеги. Наразі у нас всі питання до розгляду нашої комісії було вичерпано. Дуже дякую вам за роботу, дякую за те, що знайшли змогу підключитися. Дякую заступникам голови обласної ради, що були присутні на даному засіданні, Тетяні Сергіївні. Отже, на сьогодні наші всі питання вичерпано. Отже, роботу комісії закінчено. Дуже дякую всім всього.